Включення. Скоро розпочнеться суд над народним депутатом Ігорем Мосійчуком. Там працюють наші кореспонденти. Отже, які там події зараз відбуваються?
Вітаю, колего. Справді, ми до суду зараз поспілкуємося з паном Олегом Ляшком. Дізнаємося безпосередньо від нього, що очікують від сьогоднішнього засідання. Олег Валерійович, я вітаю вас. Тож, чого очікуєте від сьогоднішнього дня?
Я очікую, що суд прийме рішення про звільнення Мосійчука з-під варти. До речі, сьогодні, 8 жовтня, День юриста. От я сподіваюся, вітаю, до речі, всіх юристів із цим професійним святом і сподіваюся, що судді, які розглядають політично мотивовану, організовану владою, сфальсифіковану справу по Мосійчуку, вони згадають, що вони давали клятву юриста дотримуватися закону. Ми сьогодні принесли до суду понад 80 заяв народних депутатів від різних фракцій, у тому числі й тих, які голосували під впливом за арешт Мосійчука. Сьогодні вони звернулися із заявами до суду про взяття Мосійчука на поруки. Я наголошую, понад 80 народних депутатів, позафракційні, з різних фракцій, в тому числі і з фракцій коаліції, звернулись до суду з заявою про взяття Мосійчука на поруку. Те, що відбулося із Мосійчуком, із депутатом від Радикальної партії, то й безпрецедентне порушення Конституції і закону під час надання згоди на арешт його у залі парламенту, такого не було за всі 25 років незалежності. Ми оскаржили ці дії до Вищого адміністративного суду, щоб просити суд, щоб суд визнав незаконними дії Гройсмана. Після вчорашнього мого виступу в парламенті нарешті ми отримали ухвалу Вищого адміністративного суду. Розгляд справи про визнання незаконними дії Гройсмана призначено на 20 жовтня нинішнього року. Але хочу сказати, що звернулися ми із скаргою до суду 18 вересня. Відповідно до закону суд мав би призначити упродовж 3 днів розгляд справи. Вони винесли ухвалу про призначення лише 3 жовтня. Тобто в порушення закону Вищий адміністративний суд призначив розгляд моєї скарги на рішення Верховної Ради. Це означає, що на Вищий адміністративний суд чиниться тиск сьогодні владою. Я знаю точно, що суддів і по справі Мосійчука з апеляційного суду, і суддів з Вищого адміністративного, який розглядає мої позови до Верховної Ради про визнання незаконними рішення парламенту, про визнання незаконними дії Гройсмана. Судді викликають в адміністрацію президента, чинять на них тиск для того, щоб вони прийняли незаконні рішення. Зараз ми збираємося тут, а фракція Радикальної партії у повному складі збираємося і йдемо на суд. Бо насправді, я ще раз кажу, ми боремося не лише за Мосійчука.
Ми боремося за право кожного громадянина, за верховенство права, за право кожного громадянина на захист, на свободу слова. Тому що коли по безпреділу арештовують депутата, позбавивши навіть можливості виступати, що вже говорити тоді про людей, які не мають депутатського мандату? Як вони в районах і селах, в містах можуть захистити свої права, коли влада безпредельничає?
Скажіть, будь ласка, якщо в вашу користь на поруки не віддадуть Ігоря Мосійчука сьогодні, що будете робити по відношенню до суду?
Будемо боротися, за жодних умов руки не опускатимемо, будемо боротися, будемо звертатися далі до судових інстанцій. Я хочу, щоб суспільство зрозуміло. Порошенко, який сьогодні імітує боротьбу з корупцією, насправді він намагається розправитися з політичними опонентами. Радикальна партія сьогодні перебуває в опозиції, і Порошенко намагається знищити нашу політичну команду, нашу партію, нашу фракцію в парламенті для того, щоб позбутися політичних опонентів. Мосійчук сьогодні заручник Порошенка, вони його взяли в заручники і потім мені пропонують домовлятися. Ми не будемо домовлятися із терористами. Ні одна нормальна країна з терористами не домовляється. Так само ми з терористами, які сьогодні сидять на Банковій і які беруть в заручники своїх політичних опонентів, ні про що домовлятися не будемо.
Дякую вам, Олег Валерійович, що приділили нам час. Будемо спостерігати разом з вами у залі суду.
Сьогодні, до речі, о 15-й годині в Вищому адміністративному суді України ще одна справа розглядається. Це за нашим позовом Радикальної партії до президента України про зміну складу Центральної виборчої комісії. Повноваження Центральної виборчої комісії припинилися 1 червня минулого року. Президент Порошенко всупереч вимогам Конституції 16 місяців не вносить до парламенту подання на звільнення старих членів ЦВК і на призначення нових членів ЦВК. Саме тому ми вимушені були звернутися до суду з вимогою зобов'язати Порошенка виконати вимоги Конституції. Розгляд справи сьогодні на 15 годину запрошую, щоб громадськість мала можливість в прямому ефірі спостерігати за перебігом цієї справи.
Ми обов'язково будемо. Обов'язково. Наша група буде і там, на тому.